Скажи мені, у зв'язку з розмовами про перемир'я, а, наскільки сьогодні мотивація суспільства, тих, хто ще досі не прокинувся, і мотивація на фронті, де дуже гаряче, а, сьогодні постраждала від цих розмов?
Ти знаєш, я от хочу перше, що сказати, щоб усі наші справжні українці, тому що у нас Україна ділиться на хохлів і українців, на жаль, ще до цього часу. І хоча я думав, що вже давним-давно ми цей етап пройшли в житті. А коли я бачу, що сьогодні частині суспільства, <laughs> мабуть, точно половині, ця війна по барабану, то я хочу, щоб всі зняли ці рожеві окуляри і зрозуміли, що ніякий старий пердун і маразматик е, Трамп з таким самим старим маразматиком нічого для нас хорошого не зробить. Не для того вони це все робили, щоб щось хороше зробити для України, скажімо так. Тому, бляха, можна я заматюкаюсь, да? Ти знаєш, я, блядь, пожалуйста, українці, блядь, перестаньте вірити, дивитися цей телевізор і задавати мені оці дебільні питання. Ти знаєш, я не можу пройти. От приїхав пару днів в Бориспіль, і це де не пройду, мене питання, що там Трамп, що там скоро. Я вже не те, що матюхаюся, я хочу в морду вже дати, да? Ну, ідіоти, чим більше ви будете допомагати своїй армії, тим швидше ця війна закінчиться. Що ще потрібно пояснювати? Що потрібно ще говорити кому, що... Послухай, ну я взагалі, я думаю, ми сьогодні затронемо е, тему тих угод, які там хочуть про копалини підписати, бо мене я просто прочитав за годину до тебе, мене розірвало, я там пост написав, що я не даю права підписувати таку е, херню і ахінею, яку вони прописали. Тобто це ще похлеще, чим те, що перший раз вони йому дали. Розумієш, я не вповноважував ні президента, ні прем'єра, а я впевнений, що наступне покоління буде за це притягувати до відповідальності, не вповноважує їх безстроково підписати, що ми все віддаємо. Ну, потім, я думаю, детальніше ми зупинимося. Тому, будь ласка, от я, ти кричиш, я кричу, всі нормальні люди, всі, хто на війні, всі прекрасно розуміють, чим сильніша твоя армія, чим кожен день ти зробив донат, не скурив цигарку, чи ти там не випив каву чи пива, тим швидше ця війна закінчиться. Все інше – це від лукавого. Тому, будь ласка, перестаньте вірити в хороше. Не буде хорошого. Ну не буде просто. Ну включіть розум і перестаньте дивитися той, що там у нас називається воно, Ань, бо я вже забув.
Телемарафон.
Зебіломарафон, все, вибачаюсь.